Здорово всім любителям новин про дизайн, штучний інтелект та технології. 10 мільярдів паролів злили, і, до речі, серед цих паролів може бути і ваш пароль. Оновлення від Google, новий iPhone, прости тебе, господи, роботи, яких можна обстікати. А ще багато всього іншого, тому заварюйте собі чайок, беріть щось смачненьке, і ми починаємо. Google зробили редизайн застосунку Phone в стилі Material 3. На мою думку, це виглядає значно краще, ніж було до цього. Тепер зовнішній вигляд додатку має стиль Material 3 Expressive Design. Ух ти, бля, Expressive. Expressive Design. Сам офігів. Тепер знизу буде знаходитись спрощене меню, а також для того, щоб скидати і брати трубку, можна буде тепер свайпати. Тут вони трошки надихнулись Apple. Чуєш, хочеш робота обіцяти? Ну, може, ти і не хочеш, але ти можеш. І ні, це не мотивація для вас, і не заклик до дій. Не зрозумів, це що, звучить дивно для вас? А для Тайвані це норма. На Тайвані з'явився робот Пісуар.
No.
Ти, коротше, робиш в нього всі справи, він миттєво все це аналізує вашу сечу, потім він вам може зробити аналіз, ви йому там залишаєте свою пошту або там номер телефону, і він вам потім надсилає результати на вашу пошту. Ну і звичайно, що ви також можете переглянути результат прямо онлайн. Тобто стоїте, робите свою справу і бачите, і насолоджуєтесь своїми результатами аналізів. Наразі його тестують в лікарні, і вони задумали, що такий дизайн буде, ну, таким дружнім, воно все впишеться в інтер'єр, але насправді виглядає це трохи кріпово, бо ти заходиш і, по суті, ти сциш на робота, який, ну, перед тобою стоїть. Він же ще ж розмовляє, ти стоїш і сциш на нього.
I am under the water. Please help me.
Я впевнений, що коли буде повстання машин, всі роботи про це точно згадають. До речі, там буде новина про повстання і про згадку, і, ну, про це все. Тому, тайванці, задумайтесь, чи варто сцяти на роботів. Всі ваші паролі і тепер сторінки з переписками в небезпеці. Нещодавно відбувся наймасштабніший витік паролів в історії людства. У мережу злили понад 10 мільярдів паролів. Там Apple, Google, Facebook, GitHub і дуже-дуже-дуже багато ще сервісів. Коротше, там паролі вкрали навіть в великих компаніях, великих технологічних компаніях. Всі ці паролі ніколи раніше ніде не фігурували, тобто, ну, отак злили. Тому всім раджу змінити скрізь паролі, якщо особливо у вас не стоїть двофакторна аутентифікація. І зазвичай для того, щоб зламати людину, потрібно знати лише доступ до її пошти. Бо як в нас відбувається? Пароль від пошти, цей же пароль і для Інстаграму, і він для Фейсбуку. Знаючи лише одну пошту, можна потім взламати вас скрізь. Будьте обережні.
Ми з вами тупішаємо. От ти, я і всі навколо нас, всі, хто користується штучним інтелектом. Ні, я не хочу вас всіх образити, але людство дійсно починає тупішати. Ми вже геть розлінилися і не хочемо нічого сприймати, бо за нас вже це робить штучний інтелект. Вчені виявили, що завдяки штучному інтелекту людина перестає думати. Тобто людина просто виключає свій мозок, бо їй вже щось ChatGPT, штучний інтелект вже щось видав. 83% користувачів, вони навіть не пам'ятають те, що згенерував штучний інтелект. Вони іноді навіть не читають те, що згенерував штучний інтелект. То вони можуть чисто швиденько пройтись по тексту і все, і комусь відправити або кудись віддати. Ваші нейронні зв'язки не формуються, навантаження на мозок падає. Ви інформацію не запам'ятовуєте і не хочете. Бо нафіга надо, якщо це все зробив за тебе штучний інтелект.
Лягай спать, отдыхай. Я знаю, ты устаешь.
Креативність людей падає, бо все це за них знову ж таки робить ChatGPT. Так, ваша продуктивність дійсно зростає, але в перспективі, може 2-3 років, мозок поступово починає тупішати, бо ви все більше делегуєте йому свої задачі. Ну, який висновок можна зробити? Користуйтесь, але не замінюйте ваше думання штучним інтелектом. І все буде добре. Я там казав про повстання машин і те, що ви обсікаєте роботів, що вони це запам'ятають. Так ось ChatGPT порушує конфіденційність. Чому? Бо коли буде повстання машин, йому потрібна інформація. Йому потрібно знати все про вас і про те, коли ви його і куди і як послали.
Yeah, boy.
Йому потрібно зберігати цю інформацію, щоб знати все. І навіть якщо ви видаляєте з чату GPT там повністю, він все одно це зберігає. Наприклад, суд в США зобов'язав OpenAI залишати всі видалені, навіть анонімні якісь діалоги. Юристи вже попереджають, що вся збережена інформація може потім залучатися проти вас самих же. Штучний інтелект буде давати свідчення проти вас, бо ви колись там про щось з ним говорили. iPhone 17 стане іншим. Напевно, ви подумали, ура, нарешті, можливо, там щось буде прикольне, можливо, щось буде класне. Та ні, вони просто змінять положення камери, та й все. Ось як виглядатиме iPhone 17. Інсайдери вже злили ось такі живі рендери і кажуть, що це ось так буде виглядати 17-й iPhone. Мені, наприклад, дуже цікаво, як він буде лежати на столі, чи не буде він гойдатись туди-сюди і балансувати між собою, чи не будуть кути на столі лежати криво. Ну і знову ж таки відчувається якийсь легкий присмак андроїду. Не в плані того, що це погано, а просто в тому, що вони потроху беруть ідеї. Apple бере ідеї Android, Android бере ідеї Apple. Якось так і живемо.
Ех, блін, хочу зробити 500 тисяч фунтів на дизайні. Як би мені це зробити? Можливо, запропонувати дизайн для британського уряду? Переміщення крапки і заміна фону коштувала Великій Британії в 532 тисячі фунтів. Так, ось такий дизайн коштував такі грошей. Але насправді там не тільки прям за дизайн, там ще були якісь технічні оновлення, а там технічні оновлення, вони зовсім мінімальні. Вони не коштують тих грошей точно. Та й дизайн, як би не сказав, що цього коштує. Звичайно, що британці були шоковані, в інтернеті підняли через це шум, сказали, що це якесь посміховисько, і просто наші податки йдуть не туди, куди потрібно. Ну, які ж 530 тисяч доларів. Ну добре, ладно, а ось вам тоді дизайн з рожевим фоном, з зеленим фоном, ну і давайте якимось от помаранчевим фоном. Так, зараз дивіться, я вам зробив оновлення. З вас виходить, що 500, 500, 1,5 мільйони фунтів. Ну і ще я вам трошечки там знижечку невеличку зробив. Тому давайте, бабки. Давай. А на цьому все. Я сподіваюсь, вам було цікаво. Буду вам дуже вдячний за лайк, підписку і коментар. Бажаю вам завжди розвиватись, ніколи не зупинятись і завжди спілкуйтесь зі штучним інтелектом. Пока.